Щодо звернення депутата Рубана забезпечення на час відключення світла підсвітки пішохідних переходів, то є два варіанти вирішення подій, які будуть запропоновані у відповідь на це звернення. Перший для забезпечення цілодобової підсвітки пішохідних переходів, <clears throat> яка з'єднана з системою зовнішнього освітлення міста Черкаси, потрібно безперебійне живлення 151 шафи керування вуличним освітленням. Вартість запровадження такого механізму близько 1 мільйон 50 тисяч доларів. Або 40, майже 2, чи більше, трошки більше на сьогоднішній день, 42 мільйони гривень. Якщо депутат за своєю пропозицією внесе ці кошти в бюджет міста і <clears throat> міська рада проголосує за те, що вони там будуть, ми однозначно забезпечимо цілодобове освітлення на час відключення світла пішохідних переходів в місті Черкаси. Або другий варіант, враховуючи ситуацію і, скоріш за все, потрібність коштів на інші видатки, а не на ці, запропонувати людям виконувати правила дорожнього руху, які передбачають, що в темну пору добу у пішохода повинні бути на одязі світловідбивальні елементи. І взаємна обережність пішоходів і водіїв на час відключення світла, який не є таким уже ж довгим, я думаю, що щонайменше на цей воєнний час вирішить ситуацію.